Вітаю, я Анастасія Хмель, учениця першого класу. Сьогодні я вам покажу, як виростити красивий кристал з алюмокалієвого галуну. Експеримент слід проводити виключно в присутності дорослих. Готуємо посуд. Та необхідну нам сіль. Наливаємо сто п'ятдесят мілілітрів дистильованої води. Заповнюємо цією водою колбу. Ставимо нагрівати на водяну баню. Додатково слідкуємо за температурою за допомогою термометра. Ну і безпека перш за все. Зважуємо тридцять грам алюмокалієвого галуну. Не забуваємо ставити посуд. Важимо сіль та акуратно поміщаємо в колбу до води. Допоможемо трішки нашій солі. Уважно дивимось, чи уся сіль розчинилась. Наливаємо приготовлений розчин у склянку та несемо в холодне місце. Чекаємо і милуємося утвореними на дні кристаликами. Ось яку красу ми отримали, з них ми будемо ростити великі кристали. Найкрасивіші кристали підв'язали на волосину. Перша така спроба була невдала. Волосина обірвалась. Кристал росли на дні склянок. Наша піраміда зайняла усе дно склянки і далі росте. Дякую вам і З С У за можливість рости як кристал.